Вітаю вас, мої друзі! А чи знаєте ви, чому я сьогодні в такому одязі? І де я знаходжусь? Я завітала на пасіку і хочу вам розповісти про таку важливу професію, як бджоляр, або її ще називають пасічник. Бджіл сьогодні буде багато, тому і мій захисний капелюшок знадобиться. Всі ви знаєте, куштували, а може й полюбляєте мед. Але бджоли ось так прямо до наших хат його не несуть. Щоб нам скуштувати меду, треба добре попрацювати і самим бджолам, і бджоляру, завдяки якому мед є на нашому столі. Бджоляр – це професія, як ви вже здогадалися, яка розводить бджіл та користується їхньою працею та її результатами. Бджоляр повинен любити природу і бджіл, знати будову їх тіла та доглядати за ними. Повинен бути спокійним, адже навіть найменші діти знають, як боляче й жалять ці комахи, коли відчувають небезпеку, різкі рухи та крики біля себе. Тому спокій – це головна риса бджоляра. Він повинен бути відповідальним, адже все на пасіці слід робити вчасно і якісно. Мати терпіння, адже від першого польоту бджілки до квітки і збору меду проходить багато часу. Також пасічник має вміти лагодити вулики, вміти збирати мед, витоплювати віск. Бджоляр на зустріч зі своїми бджілками гарно вдягається у спеціальний костюм. Зазвичай це комбінезон із затяжками на рукавах і внизу штанців, щоб бджілки не потрапили всередину костюму, а також капелюхи з сіткою, через яку вони не пролізуть. На руки гумові рукавички. Хоч і бджілки знають свого господаря, але все ж таки на пасіці можуть траплятися і укуси, тому обов'язково повинен бути такий костюм. В своїй роботі використовують бджолярі саме вулики.
Рамки із сотами, де бджілки складають пилок з квітів, дим, яким заспокоюють комах при огляді вуликів, ножі для зрізання сот, різні ємкості для збору меду. А результатом кропіткої праці бджоляра є саме мед, віск, соти, прополіс, бджолина отрута. Все це використовується у їжу, а також для лікування. Всі труднощі і небезпека праці бджоляра окупаються саме цими корисними продуктами.